Зараз, мабуть, найчастіше до нас звертаються по отриманню відстрочки по догляду за батьками з інвалідністю. Твердження трішки некоректне, тому для початку ми консультуємо, розбираємо всі нюанси, а вже потім надаємо юридичний супровід в отриманні відстрочки. Тож, як отримати відстрочку по догляду за батьками з інвалідністю? Для початку потрібно розмежувати дві різні підстави для отримання відстрочки. Це пункт дев'ятий статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та пункт тринадцятий. Пункт дев'ятий. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дитини, батьком чи матір'ю чоловіка або дружини. За умови, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком ел ка ка або ем ес е ка, визнана зниклою безвісті або безвісті відсутньою, оголошена померлою і батько чи матір дружини або чоловіка не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані і мають можливість здійснювати за ними догляд, які за висновком ем ес е ка чи ел ка ка потребують постійного догляду, тобто відстрочка по догляду. А пункт тринадцятий – це особи, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої або другої групи, або одного із батьків, дружини чи чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, крім випадків, коли такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують догляду, перебувають під арештом, не рахуючи домашній арешт, відбувають покарання у вигляді позбавлення або обмеження волі. А в разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб, то з числа військовозобов'язаних осіб може бути обрана лише одна військовозобов'язана особа для здійснення догляду за батьками з інвалідністю на вибір такої особи з інвалідністю першої або другої групи, тобто відстрочка по інвалідності батьків. В чому основна відмінність? По-перше, в тому, що не мусить бути інвалідності у тої особи, за якою призначений постійний догляд. І з останніх змін, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот тридцять від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо батьки з інвалідністю, то не потрібно акту догляду. Хоча, відповідно до законодавства, і не потрібно було, проте були певні неточності, зараз вони усунуті і вже тепер сто відсотків не потрібно цього акту. Усі неточності, пов'язані з цим, виправили. Далі у нас буде перелік усіх необхідних документів для отримання відстрочки. Щодо необхідних документів для отримання відстрочки по догляду, то для особи, яка потребує постійного догляду, це довідка до акта огляду ем ес е ка або рішення ел ка ка, Для особи, яка зайнята постійним доглядом за хворою дружиною або чоловіком, дитиною та або за своїм батьком чи матір'ю, це в першу чергу документи, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження або свідоцтво про шлюб, або свідоцтво про народження особи, яка здійснює постійний догляд. Для особи, яка здійснює постійний догляд за батьком чи матір'ю дружини або чоловіка, це знову ж таки документ, що підтверджує родинні зв'язки, тобто свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження дружини або чоловіка. Також в такому випадку необхідні документи, що підтверджують неможливість здійснення постійного догляду дружиною чи чоловіком або іншими працездатними членами сім'ї. Зокрема, це висновок МСЕК або Ел Ка Ка про те, що така працездатна особа також потребує постійного догляду, або свідоцтво про смерть такого члена сім'ї, або витяг з єдиного реєстру осіб, що зникли безвісті за особливих обставин, або рішення суду про визнання безвісті відсутнім, або рішення суду про оголошення померлим. Також необхідні документи про отримання компенсації на догляд, надбавки або допомога, чи акт про встановлення факту здійснення постійного догляду особою. Щодо пункту тринадцятого, то в постанові номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у нас є наступний перелік документів. Для батьків військовозобов'язаного з числа осіб з інвалідністю першої та другої групи, або батьків дружини чи чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, один із таких документів, що підтверджує інвалідність. Довідка до акту огляду МСЕК, що затверджена МОЗ, або пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує надання соціальної допомоги відповідно до законів про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, що не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, в яких зазначено групу та причину інвалідності, або довідка для отримання пільг особам, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу, за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Заява за формою у разі потреби з зазначенням прізвища, імені по батькові особи, яку вона обирає для здійснення за нею догляду. Документи, що підтверджують родинні зв'язки, зокрема свідоцтво про народження. Для військовозобов'язаного, який має одного з батьків дружини або чоловіка з осіб з інвалідністю першої чи другої групи, в першу чергу потрібні документи, що підтверджують родинні зв'язки. Це свідоцтво про народження вашої дружини чи чоловіка, в залежності від випадку, та свідоцтво про шлюб. Для військовозобов'язаного, який має одного з своїх батьків з числа осіб людей з інвалідністю першої чи другої групи. Один із таких документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними та зобов'язані доглядати своїх батьків з інвалідністю, або одного з батьків дружини чи чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Довідка до акту огляду МСЕК або рішення Ел Ка Ка.
Або документ, що підтверджує перебування під арештом, не враховуючи домашній арешт, чи відбування покарання у вигляді позбавлення волі або обмеження волі. Отже, якщо ви насправді здійснюєте постійний догляд, або у вас є якась інша підстава для відстрочки, то краще телефонуйте в OLSON. Ми детально розберемо вашу ситуацію та допоможемо досягнути бажаного результату. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші лайки та пишіть коментарі, чи було це відео корисним для вас. Гарної днини!